Бачили сніг? Ага. Дивіться, ще в полі, в ті, де, де тіньочок, ще є сніг. І сьогодні двадцять друге квітня. Вон в лісі, бачите, біліється ще. Тобто, уявіть собі, як тут людям живеться, що кінець квітня, вже скоро травень, а в них ще сніг. І ще взагалі травою і не пахне, ніякими квітами, нічим. Приготував гумові чоботи, а болота майже нема. Підсохло. Вітаю, друзі! Сьогодні знову починається тиждень, правда, з вівторка, бо мав, мав можливість відпочити на вихідні, бо на Пасху все ж таки я потрапив додому, тому що коли я залив останнє відео, буквально за якийсь короткий час мені safety manager, не мій диспетчер, а safety manager прислав мені імейл з електронним маніфестом, який був потрібен для того, щоб перетнути кордон. Я з вами говорю, знімаю відео, а там мене завантажують, відповідно, буде, буде хитати. Ну і тому я мав, мав можливість ще навіть в п'ятницю ввечері, пізно ввечері я вже був вдома. І субота-неділя, як біла людина, був з сім'єю, освятили Пасху, все як має бути. А сьогодні вже вівторок, бо вчора був понеділок, і я мав доставку цього вантажу, того алюмінію в нас в Дартмус на восьму годину. Приїхав, зробив доставку, поверта-, повернувся на базу. Не міг зв'язатися з диспетчером, бо в нас знову система заглючила. І заходжу на офіс, а він такий: о, ти вже приїхав? Кажу, звідки? Ну, ти тільки зі Штатів? Я кажу, та ні, я на вихідні був вдома. Так. Я, я такий, окей. Мій диспетчер не знає, де я був на вихідні. Нормально. Про що можна говорити, про що можна, ну, взагалі на щось розраховувати, як людина навіть не, не орієнтується. Safety manager мені прислав документи.
А диспетчер не знав. Ну і він каже, кажу, що далі? Ну, на сьогодні нічого нема, на завтра є або паперові рушники, а там дуже коротенький trip, і він по грошах взагалі ніякий. В Бостон і назад. Або, каже, знову Інкерман, оце болото. Я кажу, знову Інкерман, давай мені Інкерман. І я ще в понеділок знову був майже вихідний, бо приїхав додому. А сьогодні зранку сюди мені їхати п'ять годин на завантаження від з дому. Приїхав на першу appointment, вантажить. Болота нема, але ліпше мати гумові чоботи при собі, але їх не взувати, ніж, ніж не мати і, і топитися в тому болоті. Але ще, як бачите, ще є, є, є навіть сніг лежить. І досить так не, не дуже тепло. Буде така, буде контраст з тим місцем, де я вантажуся, і з тим, де я розвантажуюся. Там, там, там знову приїду на весну. Отак. Як змінилася погода і як змінився зовнішній вигляд ззовні, правда? Як все зелене. За один день, за одну добу можна доїхати до такого, до такої весни. Є проблемка. Навіть не було чути, як, як воно вистрілило на ходу. Приїхав, дивлюся, а є. Треба викликати службу. Добре, що маю час ще зазор, бо тільки пів восьмої, а завантаження на третю годину. Ще десь повітря шипить в системі. Також оці причепи американські. Приїхав на кінець то дві години чекав я його. Класна така погода. Завтра вернуся додому, там так не буде. А тут, чуєте, пташки співають. Так цвіт, цвітом пахне. Щось Щось, щось десь цвіте. Прикольно. Отам далеко, бачите, теплиці. Ми їм землю возимо. Приїхав хлоп, хлопака і каже, а, от що цвіте, бачите? О, там далеко. Я як тільки приїхав, такий запах відразу. М-м. А хлопака приїхав і відразу буде міняти, береться до правої сторони. Я кажу, це не права сторона. Я сказав, я коли дзвонив, я сказав, що це ліва сторона. І там відразу видно такі, ну, конкретно, що там можна руку запхати діра. А він би, йому сказали, що права сторона, він буде міняти праву сторону. Нормально, прикол, правда? <laughs> Ну, вони так вміють. Вони, їм сказано та сторона, він все. То, що там діра з іншого боку можна руку засунути, то, то пофіг, то не, то не рахується. То сказано права, буду міняв праву, ліва. Шор, далі за шори дивитися не буду. Ну, десь так. Вже маю запізнення, тому що, ну, зараз без десяти одинадцята, на третю appointment. Google Map показує три години, але це буде більше. Я планував собі інше, заїхати на заправочку, прийняти душ, відпочити. А яке? Мушу тут сидіти на тій фермі. Зато слухав, як кугути е, піють. Справжнє село з кугутами. Я давно не чув того. <laughs> Поміняли дві шини. І майстер каже, а ти заглянь з цього боку. Каже, в тебе тут ще також дві потребують. Каже, так от дивишся, все класно, правда? Все нормально. А якщо заглянути он туди, та-дам! Що ви бачите? Одна майже стерта до кордону. Я кажу, маєш? Він каже, ні, не маю тут. А я не маю вже часу зовсім. Лечу на тих, зроблю, заїду на пікап туди і, напевно, звідти подзвоню. Хай мені звідти приїжджають, поміняють ще.
Коли спішиш, бо в тебе все на встик, приїжджаєш на завантаження, даєш їм номер в офісі, а вони тобі кажуть, а в тебе завантаження на завтра, на третю годину, не сьогодні, на третю. І, і знову шок, знову стрес. Це вже четвер, а в п'ятницю тільки на третю завантаження. Фу. І якщо вони, а там пишуть всі, що дуже довго завантажують, то в п'ятницю я майже нічого не проїду. Субота, в неділю тільки вдома. Що саме цікаво, що я диспетчеру написав, кажу, там що, щось змінилося чи що? Ну, бо він мене так ще, типу, підганяв, він, коли з тим колесом було, він, типу, тримай нас в курсі, щоб ти встиг, щоб, щоб ми не змінювали appointment. Каже, ні, там так все було на, на п'ятницю. Чи я дурний, чи лижі не їдуть, я не знаю. Подивимося, що буде далі, бо є ще один маленький шанс, я в них був. Е, коли я в них був, вони кажуть, ну підіть після п'ятої, буде нічна зміна, запитайся в них, якщо в них десь якесь буде вікно, вони тебе завантажать. Зараз пів п'ятої. Я чекаю на парковці на Flying J. Забита парковка. Я, напевно, залишу причеп. Поїду просто бобтейлом запитатися. Якщо так, то вернуся, бо це буквально тут Google Map показує десять хвилин. тридцять градусів на вулиці. В кабіні ще більше, бо знизу все нагрілося і жарко, і катастрофа. То холодно, то жарко. Нема середньої температури. Ще листя добре не розпустилося, вже на вулиці тридцять градусів тримається. В Україні би сказали, що пороблено. Дивіться. Truck stop, п'ятниця. Це, можна сказати, пустий. Ну, тому що, дивіться, біля з мене, біля мене і зліва, і справа пусто. П'ятниця, а я ще навіть не завантажений. Знову як минулого тижня, що вже нікого, ні, всі вже відпочивають, а я ще навіть додому не доїхав. Я ще навіть не починав їхати в сторону дому. Нічого не змінилося, я туди під'їхав на цю фірму, на завантаження. Це будуть алюмінієві баночки, такі cans, типу як там для пива, я не знаю, що, що це буде. І цей навіть не казав на котру годину, що каже, в тебе є appointment? Є. Ну все, от і маєш на, на ту годину.
Бачите, який тут бізнес процвітає. Тут скільки пікапів машини возить. О, дивіться, навіть біля мене стоїть. Біля мене такий потужний стоїть, бачите? Зі спальником. І возить чотири машини на ньому. То він має нормальний на п'ять машин спокійно автовоз. Дивіться, яка чистота в лапках. Як чисто на американських парковках. Бачите? Хтось мені писав, що та що ти? Е, американські е, тракстопи кращі, ніж канадські. Чим краще? Більше сміття насипано? Чи в чому? По величині такі самі, по сервісу все те саме. Я ніяких е, не бачу плюсів того. А от дивіться, що мені будуть ще міняти. Я вже подзвонив, маю час, нехай мені оці дві шини ще поміняють. Зараз приїде сервіс. Хоч щось буде корисне з цієї справи. Ще плюс в тому, що, що тепло, що вже не є холодно. Ну, але знову ж таки, з другого боку, вчора так було жарко безбожно. Було вже. Я вам ще раз покажу цей чудо техніки, бачите, яке. Є вже майстер знімає колеса. Ще дві нові шини. І як ви думаєте, як завжди, це наварочка. Ну, це видно, бачите. Ніхто тут не напрягається з brand new. Тут все поміняв, бо тут вже дуже старенькі диски, але ще все працює. дванадцять двадцять і я вже на завантаженні. Правда, ще під рампою не стою, тільки пішов, зареєструвався.
Вимагають все, і номер причепа, і, і не тільки unit, а й ще і номера так само трака. Робили, переписали номер посвідчення водія. Дивіться, нікого з тракерів нема. Як вони тут люблять appointment и. Тільки один я приїхав, і вони кажуть, е, чекай. Чекай. Не знаю, на що чекати. Ну, стільки рам, рамп, значить, має бути дуже багато працівників, мають швидко вантажити, я так розумію. А ні. Як кажуть, може бути і сто, і двісті рамп, а як завжди, тільки з тих сто двісті тільки дві працює. Ну так воно десь і є. Дали мені трошки швидше відмашку, бо я навіть, я навіть здивувався, бо ну, на третю appointment, а якби прийшло десять п'ятдесят один повідомлення про те, що їдь, вантаж вже готовий. Єдина біда в тому, що в нас, от куди приходить повідомлення, воно не приходить ні електронкою, ні смс-кою, воно приходить повідомленням в нашому внутрішньому, є така програма Greybox, і воно там приходить. А цей Greybox, щоб ви зрозуміли, він не дає ніякого ні пік, ні біп, нічого, ніяких звуків не дає. І якщо він ваш, вас е, на гаджеті закритий, або зараз щось інше, якесь вікно відкрите, він навіть, навіть не висвічує там маленьке віконечко зверху, що є повідомлення. Тобто він, ви, ви маєте, щоб якщо ви хочете пильнувати, ви маєте включити на телефоні, відкрити і постійно підтримати, щоб телефон не заблокувався, і дивитися. От тоді ви не пропустите повідомлення. Інакше варіант ніякого нема. Тобто, якщо ви не що пару хвилин не перевіряєте, ви просто не знаєте про те. І так відбулося в мене, я більше як годину вже мав їхати, і я не знав, тому що ну, я, я так щогодини перевіряв, а тут так, так сталося. Ну, але нікого не будеш винити. Чекаю, чекаю тепер, коли ж вони мене покличуть. Вони мають мені подзвонити на телефон, і я маю заїхати, і щось має відбуватися. Писало в Google Map, на відгуках я завжди читаю, заходжу на Google Map, там хлопці лишають відгуки і пишуть, що тут можна приїхати на appointment і ще декілька годин дочекатися, щоб тільки під рампу заїхати, а потім ще декілька годин, щоб під рампою постояти. А за мною, я не знаю, чи буде видно зараз. А ні, не видно. Там, там такі високі загорожа. За мною позаду Тесла, якийсь там логістичний центр від Тесли, такий просто гігантський, величезний. Ну так.
Прикольний truck stop, правда? Це в Мейні. Гардінєр називається населений пункт. Завжди сюди я проїжджаю. Класно. Ах, йдемо далі. Знову з тепла в'їхав в холод. Ну, ще не дуже холодно, бо тільки чотирнадцять. І дощик. І вже зелень пропала. Зупинився тридцять хвилин прокрутити. Зараз дев'ята вечора, ще маю три години їзди до кордону якраз. Треба доїхати. Завтра зранку ще п'ять годин і буде вікенд. Зараз я собі ще кави зроблю. Вже, вже вона запарюється, вон там, бачите. Я не практикую, правда, на такий вечірній час. Але з другого боку і не практикую вечірню їзду, бо щоб ніякі лосі, олені не вибігли. Але хочу доїхати, щоб завтра, бо завтра маю special день. У мене в молодшого е, день народження і не хочу це таке пропускати. Дивіться, які хмари. Як намальовані, правда? Навіть би хотів так намалювати, може би не вийшло. Ну що, друзі, я вже на території Канади. Мені залишилося ще чотириста п'ятдесят кілометрів додому, і я маю надію на обід вже бути вдома, попасти на birthday party свого молодшого сина. Отак, така робота далекобійника. Канада, Америка, Канада. Бачите самі, що нічого не можна в житті спланувати, нічого не можна передбачити. На кожному кроці можуть бути якісь нюанси, які вас затримують, які вас просто стресують.
Тому, хто хоче стати канадським далекобійником, задумайтеся, бо щось я такого суцільного стресу в Європі не пам'ятаю. Там якось більш диспетчера більш відповідальні до того всього відносяться. Тут якось так на авось. А, а. Дякую за перегляд. Дякую тим, хто підписаний на канал, хто ще не підписаний, ну це пора вже вам це, це зробити. Пишіть коменти, ставте вподобайки. І до наступних відео. Бувайте!